Домашнє чемпіонство оформити не змогли. Футзалістам івано-франківського «Урагану» не вдалося двічі поспіль обіграти на своєму майданчику харківський «Локомотив». Саме стільки вікторій було необхідно прикарпатцям для отримання статусу чемпіона екстраліги. У суботньому матчі доля переможця визначалася у серії пенальті. Її краще провели івано-франківці, адже їхній воротар Роман Колток зумів відбити два удари візаві. Повівши в серії з рахунком два один, наставник «Урагану» поспішно святкувати не взявся.
Сегодня <clears throat> плюс нам, минус Локомотиву. Тяжел, тяжелая игра, видели, такая, блядь, вообще вязкая такая. Они хорошие, мы физически готовы, мы хорошо, поэтому такая туда-сюда, вот жесткой борьбы много, в принципе. Вот и все так по игре. Пока не хочу ничего комментировать, давайте завтра уже, завтра уже так более подробно. Дай бог, завтра победы, поэтому пока плюс нам.
Побоювання Сергія Опаленка про нелегкий четвертий матч втілилися у життя у недільному поєдинку. Адже, незважаючи на безліч небезпечних моментів біля воріт залізничників, забивали цього дня лише гості. У підсумку вони взяли реванш з рахунком нуль три.
Я вважаю, що усі ці ігри — це е, досить високого рівня ігри, усі, що відбувалося. Тобто в Україні є команди, які показують класну гру.
Тож рахунок у фінальній серії зрівнявся два два. Хто стане чемпіоном екстраліги, стане відомо вже цієї середи у Харкові. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.